У мене до свого мозока ще багато претензій, бо він постійно радить мені всяку хуйню, не бере за це відповідальність, або щось робить і, ну, зливається. Ну, я маю на увазі, іноді буває, знаєте, йду по вулиці, бачу калюжу, він такий: "Ти її перестрибнеш за нехуй". Я такий: "Ну вона ж велика". А ти з розбігу. Буде дуже феєрично. І я реально стрибаю, і це феєрично. Я стою в калюжі, він такий: "Єбать, ти прогнав". У мене є принципи, у мене є фобії. У мене, наприклад, мені от не подобається ходити в туалет по великому не вдома. Але іноді буває, я тут в бочці, так? І що? Я такий: "Ну все, що робить?" І він такий: "Викладай бумагу, викладай". Я такий: "Допоможу". Да, це бронежилет для твоєї жопи, викладай". Іноді дуже тисне, я не встигаю отак от викладати. Він такий: "Та похуй, давай викладай". Один раз було, що я взагалі не встиг, я такий: "Я це зроблю на півстоячи". Такий: "Та ні, не вийде". Сажусь, і він такий: "Та там чисто було". Я потім встаю, у мене випадає AirPods, я отак його поймав, але він вже вигадав отмазку. Він такий, типу: "Ну глянь, яка вода чиста. Там руки люди миють такою водою". Ну давай так, якщо б не спіймав, сказав би, що спіймав, так?